Історія України в історіях. Лекція двадцять дев'ять. Україна в період загострення кризи радянської системи тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки.
Якби я підбирав кольори до кожного з періодів історії, періоду з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по вісімдесят п'ятий рік дістався б сірий. Леонід Брежнєв став генеральним секретарем Це Ка Ка Пе Ер Ес у немолоді роки. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році йому вже було п'ятдесят вісім, і з роками він та його оточення не молодшали, але надійно закрили можливості іншим поповнити ряди правлячої номенклатури. Останні роки свого довгого правління Брежнєв був хронічно хворим, як і система, якою він намагався керувати. Офіційно такий стан справ воліли назвати стабільністю, але за цим періодом закріпилася назва «застій». За період застою розчарування у можливості досягнути комунізму зростало обернено пропорційно до темпів економічного розвитку. Вони падали з наближенням дати, яку заповідав Хрущов як термін побудови фундаменту комунізму. Революційний запал змінився сатирою та цинізмом, що відображає відомий анекдот того часу. Лектор каже, що комунізм вже на горизонті. Його запитують, а що таке горизонт? Це уявна лінія, в якій небо сходиться з землею і яка віддаляється від нас, коли ми намагаємось до неї наблизитись. Загальне розчарування поділяла й офіційна пропаганда, що вигадала термін-замінник – розвинений соціалізм, такий собі перехідний етап між соціалізмом і комунізмом. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році прийняли нову Конституцію ес ер ес ер, яка так і відома як Конституція розвиненого соціалізму. Загалом, декларативністю заяв вона мало чим відрізнялася від попередньої сталінської конституції. Окрім розвиненого соціалізму, інновативною була стаття шість, у якій комуністичну партію проголошували керівною і спрямовуючою силою радянського суспільства, ядром його політичної системи, державних і громадських організацій. За традицією, у наступному тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році на основі радянської затвердили нову конституцію у ер ес ер. Політику Брежнєва та його оточення часто називали неосталіністською. Після усунення Хрущова посадою глави радянського уряду Брежнєв поступився Олександру Косигіну. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року він проводить реформи в сільському господарстві та промисловості, відомі як Косигінські. Вони повертали зрозумілішу централізовану модель управління тридцятих років. Раднаргоспи ліквідували і замість них повернули галузеві міністерства, як союзні, так і республіканські. Тепер усіма підприємствами керували з центру за галузевим, а не територіальним принципом. Вони отримували певну самостійність і їх перевели на госпрозрахунок. Діяльність тепер оцінювали не за об'ємом виробленої продукції, а за тим, як її вдалося реалізувати. Обов'язковий план зменшили, а надлишковий прибуток лишали підприємствам та колгоспам. Якісну роботу стимулювали матеріально. Колгоспники отримали гарантований мінімум оплати та доплати за надлишкову працю. Ціни на сільськогосподарську продукцію лишалися високими, а сама галузь отримувала капіталовкладення для розвитку. Восьма п'ятирічка, що тривала з шістдесят шостого по сімдесятий роки, дала хороші результати. В У Р С Р виробництво промислової продукції зросло наполовину. Сільське господарство також зростало, загальний рівень доходу республіки зріс на тридцять відсотків.
Умови життя населення покращувалися. Проте з сімдесятих років економіка пішла на спад. До тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року темпи зростання промислового виробництва знизилися з восьми з половиною до трьох з половиною відсотків. У сільському господарстві, що ніколи не працювало успішно, вони впали з трьох до половини відсотка, за офіційними даними, звичайно. Косигінські реформи провалилися з кількох причин. Перша і найголовніша, їх здійснювали в межах планової економічної системи, командно-адміністративними методами, неповоротким апаратом на фоні згортання політичної лібералізації суспільства. Неначе чорна діра все більше коштів затягував у безодню В П К, воєнно-промисловий комплекс, через гонку озброєнь. Ракети – це дуже дорогі і ресурсоємні цяцьки. Щоб задовольнити апетити воєнного монстра, С Р С Р освоював нові родовища енергетичних ресурсів, насамперед газу та нафти у Сибірі та Центральній Азії. Радянський Союз ставав все більш залежним від валюти, отриманої за продаж ресурсів за кордон. Економіка розвивалася екстенсивним, а не інтенсивним шляхом. Замість того, щоб вкладати у модернізацію промисловості, основні кошти спрямовували на освоєння нових родовищ палива. У В Р С Р до вісімдесятих років приблизно половина техніки на підприємствах була в зношеному стані. Промислових гігантів в Україні будували часто за застарілими технологіями, що призвело до додаткового навантаження на екологію. Натомість ввели в дію газові та нафтові родовища та збільшили обсяги видобування вугілля. Будували нафто- та газопроводи, щоб постачати газ і нафту в обмін на валюту. Центр все більше коштів спрямовує за власним розсудом чи відбирає самостійність у республік. З сімдесятих років У Р С Р отримала вдвічі менше капіталовкладень. Усе йде на схід. Кризові явища у сільському господарстві та нерозвиненість соціальної сфери призводять до масового відтоку до міст, чисельність населення яких вперше перевищує чисельність сільського. За оцінками, впродовж тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого — вісімдесят п'ятих років кількість селян скоротилася на чотири з половиною мільйона осіб. Суттєво сповільнюються темпи народжуваності. Ближче до вісімдесятих у повсякдення входять такі поняття, як дефіцит і черга. Підсумком економічної та соціальної політики застою може бути популярний жарт. Ми стояли на краю прірви, але з того часу зробили значний крок вперед. Поки Леонід Брежнєв не укріпив свою владу остаточно, йому була важлива підтримка українських комуністів. З тисяча дев'ятсот шістдесят третього року першим секретарем Ц К К П У стає Петро Шелест. Він просував своєрідну версію українського радянського патріотизму, яка поєднувала захоплення українською історією та культурою і здобутками республіки у соціалістичному будівництві. Шелест виступав проти русифікації та вважав своїм основним завданням розвиток України, а не виконання наказів центру. Свої погляди він виклав у книзі «Україна наша радянська». Водночас саме за часів Шелеста у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році прийшла перша хвиля арештів українських дисидентів та інакодумців у Києві, Одесі, Луцьку, Львові, Тернополі та Івано-Франківську. Серед арештованих був, наприклад, Іван Світличний. четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у кінотеатрі «Україна» в Києві відбулася знаменита прем'єра фільму «Тіні забутих предків» режисера Сергія Параджанова. Група дисидентів, серед яких Іван Дзюба, Василь Стус та В'ячеслав Чорновіл, публічно виступили проти арешту дисидентів. Під впливом цих подій Іван Дзюба пише одну з перших праць українського дисидентського руху «Інтернаціоналізм чи русифікація».
Він з марксистських позицій обстоював позицію, що при Сталіні національна політика набула рис російського шовінізму. Цензура працю не пропустила. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році з'являється збірка «Лихо з розуму» В'ячеслава Чорновола, присвячена біографіям жертв першої хвилі арешту. У Львові Чорновіл засновує «Український вісник» – підпільний журнал, що став одним з основних майданчиків дисидентського руху. Коли Брежнєв на початку сімдесятих укріплює свою владу, Петро Шелест сам опиняється не в фаворі. Його працю «Україна наша радянська» засуджують за недоліки у справі інтернаціонального виховання трудящих і примиренське ставлення до проявів націоналізму. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році першим секретарем Це Ка Ка Пе У стає вірний протеже Брежнєва Володимир Щербицький. Саме за час його перебування на чолі республіки Україну стали називати заповідником застою. Свій прихід до влади він відзначив чисткою партійного апарату від людей, пов'язаних з Шелестом, та новою, набагато потужнішою хвилею арештів інтелігенції. Українському самвидаві це назвали «великим погромом». Одним з основних ініціаторів та організаторів арештів та переслідувань інтелігенції вважають Валентина Маланчука, секретаря Це Ка Ка Пе У з питань ідеології. Заарештували орієнтовно від сімдесяти до ста людей, серед яких Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус, Іван Світличний, Євген Сверстюк, літературознавець і правозахисник Валерій Марченко. Затриманих засудили за антирадянську агітацію та пропаганду. Частину запроторили у психлікарню. Ще більше зазнали м'яких репресій, наприклад, звільнення з роботи, що в ес ер ес ер теж так собі. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році виникає Українська гельсінська група. Вона мала на меті сприяти тому, щоб ес ер ес ер виконував умови Гельсінської угоди, яку підписали за рік до того, особливо щодо дотримання прав людини. Групу очолив письменник Микола Руденко. Одним із засновників став правозахисник і генерал-майор Петро Григоренко, а учасниками Левко Лук'яненко, Іван Кандиба, священник Василь Романюк, майбутній патріарх Української церкви та інші. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році заарештували Левка Лук'яненка, а слідом і інших учасників Української гельсінської групи. Повторних арештів зазнавали й дисиденти, що фокусувалися на національних питаннях, зокрема В'ячеслав Чорновіл. В тюрмах загинули Василь Стус, Валерій Марченко та інші. Метою репресій було побороти самвидав як канал опозиції владі і придушити в зародку будь-які опозиційні рухи. На деякий час це вдалося. Репресії поклали край шістдесятництву і вірі в комунізм та ленінські ідеали національної політики. Наступного разу українські дисиденти повернуться вже з іншими гаслами. Водночас в освітній та культурних сферах розпочинається русифікація. Російську мову подавали як мову міжнаціонального спілкування, а отже обов'язковий елемент інтернаціоналізації. З вісімдесят четвертого року запровадили обов'язкове навчання дітей з шести років, восьмирічки реорганізували в дев'ятирічки. Двома постановами про подальше вдосконалення вивчення і викладання російської мови в союзних республіках та про подальші заходи щодо вивчення російської мови в загальноосвітніх школах та інших навчальних закладах союзних республік, російська мова ставала привілейованою. Так само і у сфері культури та мистецтва російська до середини вісімдесятих планомірно витісняла українську, а в інших республіках інші республіканські мови. Культурно-мистецька сфера знову опиняється під ідеологічним тиском, навіть якщо не враховувати значний пласт творчості дисидентів. Зокрема, своєю посадою голови спілки письменників України поступився Олесь Гончар за твір «Собор».
Критиці піддавали фільми режисера Івана Миколайчука «Білий птах з чорною ознакою» та «Вавилон двадцять», «В бій ідуть лише старі» Леоніда Бикова, що згодом стане культовим. У цей час творить відомий композитор та поет Володимир Івасюк, автор «Червоної рути». Наука насамперед відповідає потребам соціалістичного будівництва. Академія наук суттєво розширюється. Відомий авіаконструктор Олег Антонов розробляє літаки серії Ан. Академію наук не оминули чистки. Вони проходять насамперед серед істориків та літературознавців. Через репресії сімдесятих-вісімдесятих років та повернення до ідеологічного тиску на фоні економічного застою у комунізмі розчаровується інтелігенція, партійне керівництво та й усе суспільство. Брежнєв помирає у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Його наступники Юрій Андропов та Костянтин Черненко, також не молоді, помирають після приблизно року на посаді. Це назвали парадом генсеків. Криза радянської системи була очевидною. Щоб лишитися на плаву Радянському Союзу, потрібно було змінюватися. Період перебудови стане відчайдушною спробою врятувати корабель, що тоне. Однак те, що мертве, не може померти знову.